Сьогодні ми з вами поговоримо про старіння населення. Зокрема, розглянемо такі питання: старіння та здоров'я і здорове старіння. На цьому слайді ви можете бачити ключові тенденції в контексті старіння. Люди в усьому світі живуть довше. Сьогодні більшість людей можуть розраховувати дожити до 60 років і більше. Кожна країна світу переживає зростання як кількості, так і частки людей похилого віку серед населення. За даними ВОЗ, до 2030 року одна з шести людей у світі буде старша 60 років. У цей час частка населення у віці 60 років і старше зросте з 1 мільярда у 2020 році до 1,4 мільярдів у 2030 році. До 2050 року населення світу у віці 60 років і старше подвоїться і становитиме 2,1 мільярда населення. Очікується, що з 2020 по 2050 рік кількість людей у віці 80 років і старше потроїться і досягне 426 мільйонів. Хоча цей зсув у розподілі населення в бік старшого віку, відомий як старіння населення, розпочався в країнах з високим рівнем доходу. Наприклад, у Японії 30% населення вже старші за 60 років. Зараз найбільші демографічні зміни спостерігаються в країнах з низьким і середнім рівнем доходу. За прогнозами, до 2050 року 2/3 населення світу старші 60 років житимуть саме в країнах з низьким і середнім рівнем доходу. Нижче на слайдах, на прикладі хронічного обструктивного захворювання легень, показано, що зміни, які відбуваються в організмі в процесі старіння і впливають на нього, мають комплексний характер. На біологічному рівні старіння пов'язане з поступовим акумулюванням найрізноманітніших ушкоджень на молекулярному та клітинному рівнях. З часом ці ушкодження призводять до поступового зменшення фізіологічних резервів і до підвищення ризику розвитку численних хвороб, а також до загального спаду індивідуальної життєздатності людини. Ці тенденції мають відображення в показнику очікуваної тривалості здорового життя, яка значно коротша за середню тривалість життя. Основна причина такої тенденції – розвиток і прогресування хронічних неінфекційних захворювань у людей старшого віку. Очікувана тривалість здорового життя залежить від суб'єктивних критеріїв відчуття здоров'я. Однак ці зміни не є лінійними чи послідовними і не завжди мають прямий зв'язок із кількістю прожитих людиною років. У той час, як одні 70-річні люди можуть перебувати в хорошій фізичній і розумовій формі, інші можуть бути немічними або потребувати суттєвої підтримки для задоволення своїх основних потреб. Дослідження показують, що суттєвий вплив на показник очікуваної тривалості здорового життя має соціальний статус людини, зокрема рівень її освіти. Як ви можете бачити на цьому слайді, більш освічені люди набагато краще оцінюють власне здоров'я. Численні дослідження також показують зв'язок рівня освіти з іншими параметрами здоров'я, такими як нижчий рівень куріння, ожиріння, інвалідності та депресії. Це вкотре підтверджує концепцію соціальних детермінант здоров'я людини. На зміни в організмі великий вплив мають не лише генетика, навколишнє середовище, поведінка людини, але й її соціальний статус, участь у житті суспільства, змістовність життя тощо. І ці знання важливо враховувати в стратегії здорового старіння, основна ідея якої полягає в тому, що люди похилого віку добре живуть, гарно старіють і мають шанобливе завершення життя в спільнотах, дружніх до людей старшого віку. А що ж означає поняття «здорове старіння»? За визначенням ВОЗ, здорове старіння – це процес оптимізації можливостей для фізичного, соціального та психічного здоров'я, щоб дати літнім людям можливість брати активну участь у житті суспільства без дискримінації та насолоджуватися незалежним і хорошим життям. Якщо ж розглядати поняття «здорове старіння» з точки зору підходу, що ґрунтується на життєвому циклі, то здорове старіння – це збереження здоров'я людей протягом тривалого періоду їхнього життя. Шляхом багатовимірного впливу, а саме зміцнення здоров'я, запобігання травмам, управління хронічними станами, збереження когнітивного, фізичного та емоційного здоров'я і сприяння соціальній активності та життєстійкості. Таким чином, у програмах здорового старіння необхідно змінити тенденції та наголошувати на тому, щоб уникати зниження функціональності організму. Адже за певних умов люди можуть жити здоровіше, брати активну участь у житті суспільства та насолоджуватися життям. Однак варто розуміти, що для цього потрібно мінімізувати ризики на кожному з попередніх етапів життя людини. Отже, у цій лекції ви дізналися, що здорове старіння – це особистий життєвий досвід, на який впливає здорова поведінка протягом життя, включаючи правильне харчування, фізичну активність, доступ до високоякісного медичного обслуговування та соціальну участь. Намір добре старіти слід виховувати в ранньому віці. Поширена помилкова думка полягає в тому, що умовою здорового старіння є відсутність хвороб або фізичних вад. Насправді, багато людей похилого віку відчувають одну чи декілька станів здоров'я, які за належного лікування практично не впливають на їхній добробут. Важливо пам'ятати, що типових літніх людей немає. Деякі 80-річні люди мають високі фізичні та розумові здібності, тоді як інші люди того ж віку можуть значною мірою потребувати стороннього догляду. Розробка політики має відображати різноманітні функціональні можливості людей похилого віку. Суспільства повинні бути готові до демографічних тенденцій постаріння населення з відповідною інтеграцією людей старшого віку у суспільне життя.